Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, на зварювальному апараті, на САКу. Так, двигун D144, наскільки я розумію. Є така проблема, у нас на вихід тільки шпилька на максимальну напругу. Треба, звісно, відновити і менші напруги 30, 45, 45, 100 і 100, 200. Бо я думаю, що насправді у нас багато, можливо, найбільше працюватиме все ж таки 45-100. Але побачимо. У будь-якому випадку я звідти зсередини дивився, бачив, що до цього там болта чи шпильки, що це там, іде таки пласка шина. Пласка шина ізольована. Сюди до цих отворів не йде нічого. Відповідно, я так припускаю. Звісно, цим всім буде займатися досвідчений електрик, але от просто мені цікаво, можливо, у когось є готові рішення або що корисне сказати щодо того, так, задля відновлення оцих ось речей. Тобто, аж до того, що у когось, можливо, я не знаю, там десь лежить оцей конкретно елемент, так, без решти. І маєте змогу, наприклад, там поділитися або продати за адекватні гроші, щоб ми просто в зборі взяли, купили, поставили і було нам щастя. Або якщо порадити, як це там працює, як його відновлювати, які там шини використовувати, теж буду вдячний. В коментарях пишіть або мені особисто в контакти, всі в описі каналу та під відео. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.